Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Український одіозний бізнесмен Дмитро Фірташ намагається отримати дипломатичний імунітет через роботу при ЮНІДО, однієї з маловідомих для широкого загалу міжнародних агенцій у структурі ООН, яка має сприяти індустріалізації постколоніальних країн третього світу. Як пише «Європейська правда», це впливає з тексту рішення Вищого земельного суду Відня у кримінальних справах від 14 червня, який є в розпорядженні DW. У тексті рішення Віденського суду вказано, що Фірташ має статус радника постійного представництва Республіки Білорусь при міжнародних організаціях у Відні ще з 2021 року. Саме на підставі цього статусу Фірташ вимагає зупинити процедуру екстрадиції до США, посилаючись на дипломатичний імунітет. Аби довести, що Фірташ як радник при ЮНІДО має статус дипломата, включно з дипломатичною недоторканністю, адвокати бізнесмена у жовтні 2021 року передали суду юридичну експертизу, підготовану одним із західноєвропейських професорів з міжнародного права. Водночас Міністерство юстиції Австрії повідомило суду, що Фірташ не акредитований належним чином при ЮНІДО і не має відповідної акредитаційної карти від Австрійського міністерства закордонних справ, тобто не вважається особою, на яку поширюються привілеї дипломата, включно з імунітетом. Суди попередніх інстанцій не визнали дипломатичного імунітету Фірташа, однак Вищий земельний суд Відня у кримінальних справах повернув справу на розгляд у першій інстанції, зобов'язавши суд самостійно визначити, чи визнавати дипломатичний імунітет Фірташа. У посольстві Білорусі в Австрії не відповіли, чим саме займається Фірташ у статусі радника постпреда Білорусі при міжнародних організаціях. Також невідомо, чи було призначення Фірташа радником у Відні погоджене із самопроголошеним білоруським президентом Олександром Лукашенком або урядом у Мінську, і за чиєї саме ініціативи українець почав працювати на цій посаді. Нагадаємо, Дмитра Фірташа затримали в Австрії в березні 2014 року на запит американських слідчих, але випустили під заставу у 125 мільйонів євро. Після чого він оскаржував свою екстрадицію в США. Олігарху загрожує до 50 років тюрми і конфіскація всіх активів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.